За тисяча десять останніх днів війни росіяни окупували менше одного відсотка території України. Про це напередодні зустрічі Зеленського і Трампа у Вашингтоні звітує осінт-платформа Deep State. Починаючи з дванадцятого листопада двадцять другого року, ворог окупував п'ять тисяч вісімсот сорок два квадратних кілометри української території. Це становить, знову ж таки, менше відсотка, або, якщо бути точним, нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка від всієї площі української держави в міжнародно визнаних кордонах.
На жаль, росіяни мали великий успіх в перші дні повномасштабного вторгнення. Але завдяки наступальним операціям на півночі країни, в Харківській та Херсонській областях, вдалося повернути велику частину. Після дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ворог продовжував активні наступальні дії, які з незначними перервами тривають досі. Хто не пам'ятає, то восени тривав активний наступ на Бахмут. Сподіваємося, ці цифри дійдуть до наших американських партнерів, бо щось математика у них кульгає.